Чужої біди не буває. За таким принципом працює Житомирська обласна організація «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Більше місяця тому у Житомирі по вулиці Пушкінській, п'ятдесят вісім сталася пожежа, яка залишила одразу чотири сім'ї без даху над головою. На щастя, ніхто не постраждав, проте вогнем було знищено дах будинку та пошкоджено перекриття.
десятого липня в нас сталася пожежа. Е, М Н С е, в акті про пожежу написали, що, ймовірно, коротке замикання. Звернулися ми, звичайно, в міську раду, так як е, будинок наш відноситься до шістнадцятого ЖЕКу. Щось там вони планують і е, не знаю, в який час вони встигнуть нам. Обіцяють до опалювального сезону. З проектного приходили, які мають проект робити для міської ради. А матеріальну допомогу, то вони написали мені листа, що вро- що нібито дадуть.
Також ділиться, що коли звернулась до Житомирської обласної організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», то не очікувала отримати допомогу в такі короткі терміни.
Ну, якби надію внушають, що можна звернутися, і, звичайно, я не розочарувалась. М, е, Я в перші дні після пожежі почала звертатися і прибігла спочатку на Московську, потім уже на Перемоги, ну, ваші м, офіси. І, Ну і зараз я бачу, що «Свобода» може допомогти, і я бажаю, щоб надалі кар'єрний рост там, і щоб «Свобода» проходила, більше голосів мали на сесії.
Голова Житомирської обласної організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Сидір Кізін розповідає, що допомагали без зволікань, аби встигнути закінчити відбудову даху до похолодання.
До нас звернулася родина Фідоровських е, з такою ситуацією неприємною, та, яке що може статися у кожного. Вони звернулися в обласне, в обласну організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Е, у людей сталася пожежа, е, згорів дах, за кілька тижнів осінь, дощі, і, власне, потребує такої не колись, не згодом, а термінової допомоги. Тому ми зібрали кошти, десять тисяч гривень, допомогли і наші свободівці з області, і допомогли народні депутати з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Оперативно зібрали ці кошти, щоб можна було такі першочергові роботи по даху зробити, щоб хоча б осінь зустріти вже під дахом, щоб не протікало і ще більших негараздів люди не зазнали.
Також Сидір Васильович розповів, що двадцятирічний син родини Федоровських наразі захищає наше мирне майбутнє на сході України, тому неможливо було залишити його родину наодинці з бідою.
З'ясувалося, що у родині Фідоровських є двадцятирічний син, який зараз в Луганську Відбуває, фактично приймає участь в військових діях, захищає батьківщину. Ну, власне, це наш святий обов'язок допомагати в таких ситуаціях, тому е, хочу побажати, щоб уже був дах над головою, а е, хлопцеві хочу побажати, щоб пошвидше повернувся додому, цілий, неушкоджений, з перемогою.
За словами Сидора Кізіна, до Житомирської обласної організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» постійно надходять звернення від громадян, жодне з яких не лишається без уваги.
Проблеми різні, ви знаєте, у людей щоденні проблеми, те, що наболіло. І комунальні питання, тому що дуже багато міських комунальних служб, ну, на жаль, ще не на тому рівні працюють. Соціальні питання, питання забезпечення. Власне, щодня допомагаємо чим можемо. Власне, де порадою можна допомогти, де можна звернутися в орган, підказати, як правильно оформити заяву. Наша приймальня працює у нас постійно в офісі на Перемоги десять, працює юрист, який щодня приймає людей і юридичні консультації надає.